За двадцять хвилин до реваншу у першому очному протистоянні у новому сезоні срібний призер вищої ліги проти чемпіона країни сильнішим виявилося «Динамо». Гра з киянками стала першою серйозною перевіркою сил оновленого «Єлисавет Баскет». І стартова чверть подарувала кіровоградським прихильникам баскетболу надію на перемогу. У першу чергу завдяки результативним діям на майданчику Ольги Дубровіної, Катерини Римаренко та Аліни Ягупової. Стартовий відрізок поєдинку наші дівчата виграли двадцять чотири п'ятнадцять. Коли ж за п'ять хвилин до великої перерви перевага нашої команди сягнула чотирнадцяти очок, здавалося, що підопічні Вікторії Большакової перемогу не віддадуть. Іншою думку були кияни, які поступово скоротили розрив у рахунку. Партнерок повела за собою найрезультативніший гравець поєдинку – американська легіонерка Ніколь Майкл, на рахунку якої двадцять шість очок. Як результат, на велику перерву команди пішли лише за трьохочкової переваги кіровоградок – сорок тридцять сім. А от третій і четвертий періоди наші дівчата програли. Причина у психології гравців, каже тренер «Єлисавет Баскет» Олексій Остроухов.
Вначале, скажем так, наши девочки удачно все начали, все начали попадать. Потом, наверное, фактор усталости все-таки сыграл. Все-таки мы играли с командой э, чемпионов. От огромного желания, от э, желания победить, возможно, это, то есть, э, это производит к этим ошибкам.
Як наслідок, перша у сезоні гра головних претендентів на чемпіонський титул принесла перемогу підопічним Володимира Рижова – сімдесят один шістдесят шість.
Пришлось немножко построить команду. Заиграли, ротация появилась. Ин- Плюс индивидуальные действия, мастерство Лены Огородниковой, Николь Майкл. И, ну, как сыграла роль. Очень пару важных мячей тяжелых забили и надломили соперника.
Сподобалась наставнику чемпіонок України і гра оновленої кіровоградської команди.
Появились опытные, с- как говорится, спокойные игроки, опытные, которые знают, что они делают. Чуть-чуть, мне кажется, энергии у них не хватило, э, именно это по их команде.
Трагедії з поразки робити не варто, адже головна боротьба за чемпіонство попереду, каже президент «Єлисавет Баскет» Руслан Згривець.
Це тільки початок наших протистоянь. Я думаю, що гра в першу чергу принесла задоволення вболівальникам. Звісно, хотілося б, щоб була перемога, але я думаю, перемоги ще попереду.
Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.